Добрий день, мене звати Бошота Анна-Марія Вікторівна. Я учениця 3 класу Сасівської гімназії Неліпинської сільської ради Мукачівського району Закарпатської області. Мій проєкт називається «Вода-найкращий природний розчинник». Вода – добрий розчинник. Якщо частинки речовини стають невидимими у воді, то це розчинна речовина, а якщо плавають у воді або осідають на дно, то це нерозчинна речовина. Так і на досліді я вам покажу перший експеримент – дзеркальне відображення. Беремо прозорий стаканчик, наливаємо в ємкість воду. Позаду стаканчика ставимо аркуш паперу з намальованими стрілочками. Ми бачимо, що наші стрілочки віддзеркалились, помінялись в іншу сторону. Другий експеримент – торнадо в банці. Беремо банку з водою, беремо миючий засіб і капаємо в банку 2-3 каплі. Закриваємо банку і струшуємо, щоб створилося торнадо. Третій експеримент – вода і олія. Беремо прозору ємкість, наливаємо воду, додаємо кілька капель олії. І при розмішуванню бачимо, що олія не розчинилася у воді. Тобто бачимо, що наша вода є основне джерело і розчинник, що відіграє важливу роль у біологічних системах, таких як рослини і тварини.